Здоров'я! Вас вітає двадцять п'ята О Д Ш Б, рота вогневої підтримки. Дякую, хто до нас залучиться на придбання РЕБа, Сергію Шелудьку, його ютуб каналу та небайдужим людям, які допоможуть нам придбати на цей автотранспорт РЕБ, щоб він виконував бойові завдання на Покровському напрямку. Всім дякую! Слава Україні! Героям слава!
Так що, друзі, як вам сюрприз від Лесі Петрівни? Дивіться, які монстри. Так що, добрий вечір, кому добрий, кому не дуже. Отакі ось босяки. Так що, думали, не будемо це все діло робити, ну але так сталося, що ну, треба трошки попрацювати. І є така можливість. Можна взяти рибки, так що взяли рибки, але приїхала вона аж увечері. Так що зараз розпочинаємо по старій накатаній схемі. Сьогодні у мене буде вечір, так сказати, не сумний. Так що з такими дружинами, як Леся Петрівна, сумно не буває. Так що маємо тут вісімдесят два кілограма товстолоба по кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так що поїхали, бо часу немає. А ще треба сьогодні її почистити, розібрати, тобто понутрувати, понарізати і засолити, засолити товстолоба, ну, тобто оселедця з товстолоба, ну, а остальне вже буде на консерву в маслі і в томаті. Так що їдемо, далі буде, постараюсь щось засняти. Ну, але часу реально, його реально немає. В принципі, методика чистки риби, віддаю перевагу все-таки автомийці. От, е, йоршиком, ну, наприклад, болгаркою теж непогано. Ну, але стрьомно те, що ну, може десь попастися якась проволочка і реально буде не дуже добре. От, тому що це безпека і так, звісно, трошки не гоже. Якби знайти якийсь, якогось йожика пластмасового, може було б трошечки краще. Ну, але все одно з йожика воно вилітає і може десь зацепитися, і може бути біда. Ну, а водичкою якраз чотенько, все нормально. Тим паче в нас є така можливість, у нас є місце чистити автомийкою. Ну і там запитували, як вам штіль, нормальний чи ні, давно у нас чи ні. Ні, він у нас не дуже давно, ну але суть питання в тому, що він за цей період часу вже перечистив не одну сотню кілограм риби. Так що я рахую, що нормальний. Чи машину можна помити? Ну, якщо рибу чистити, значить і рибу і машину можна помити. Так що працюємо, бо прийде Леся Петрівна, зробить мені вирвані годи із цією рибою. Так що вісімдесят кілограмчиків. Поки що в нас на вулиці не так жарко, можна попрацювати із рибкою. Бо літом такого не буде, да і вже товстолоб, правда, не такий, як був, як був у нас з осені. От, уже не, не, немає такого жирного. Ну, але беремо крупнішого, тому що з маленького, ну, нам не подобається. Мені подобається взагалі розбирати велику рибу, от, але великої не було, а Леся Петрівна каже, якраз отакий п'ять-шість, ну, від чотирьох там до восьми кілограм якраз саме те, що є. Так що працюємо, от, смакуємо, ну і може щось, якусь копійчинку заробимо. Так, і зразу в ящички, а потім уже всю почищену рибку будемо що? Будемо хвости відрізати, голови і будемо нутрувати. Так що отак працює кьорхер. В принципі, непогано. Чотенько. На жаль, нема в мене операторів, да й часу немає, щоб там ці всі моменти зараз визнімати. Хотілося б, звісно, ну але я один, а треба бути у десятьох місцях, і там, і там, і там. Так що працюємо далі по накатанні і в підтримку наших захисників, і працюємо в домашньому господарстві. Його ніхто не відміняв. Якщо не працювати, то ні хрена не будеш мати. Ну а сидіти на дивані, тим паче розповідати так чи не так, то дуже класно. Ну, але є люди, які працюють, теж люблять поумнічати. Ну, але то вже таке, то вже тринадцяте питання. Так що так, помаленьку, не спіша. Просто дуже багато часу забирає оцей процес чистки. Потім оце плавники, голови. Ну, а потім, понятний перець, нутрування, вимивання того чорного. Ну, а вже нарізання мені подобається. Так що товстолоб уже не такий, я ж кажу, жирнючий, як восени. Він уже перезимував, понятно, втратив жир підшкірний. От. Ну, але теж думаю, що на чималенькому щось буде. Буде добренький. І отака фракція товстолоба найкраще чиститься, тому що більший чиститься хуже, менший його трохи б'є. Ну, я маю на увазі, якщо зсередини там зачищать, то зсередини трошки б'є від кісток. А от такий якраз чотенько.
Так що трохи полялякаємо, трохи попрацюємо. Так що чистка товстолоба автомийкою найкраща. Ну, якщо є, звісно, отакі умови, що можна це все діло позмивати. Бо якщо в дворі отакого срачу наробить, то буде, звісно, весело. Тоді краще використовувати інші методики. Хтось там казав, можна просто тряпкою, уксусом. Ну, ніяк не доходять руки, щоб це все діло зробити. І кажуть, тоді взагалі чотенько. Кип'ятком ошпарювати теж класно виходить, чиститься. Ну, але не було часу кип'ятку, але мені воно наче тоді трохи проварюється, як, ну, не хочеться мені так чогось зробити, але виходить доволі непогано. От, так що, отак, ще ще одненько і буду на паузу ставити. Відходу від товстолоба, хто б там не казав, а реально половина, голова, кишаки, плавники, голову я відрізаю чітко, тобто по щічкам. Щічки потім у нас із хребтами обварюються. Леся Петрівна забракувала, з хребтами не дає мені можливість різати, так що приходиться філювати. І це все діло потім вже обварюється. Ну, кипнуло і оббирається з кістки, і потім вже воно на сковорідку обжарюється, додається в томаті. Ну, я думаю, ті люди, які в нас брали, ті все зрозуміли, але людям подобається. Кісток по мінімуму, остається в нас тільки ребро. Отак. Так що три види рибки ми робимо. Це оселедець товстолоба, консерва в маслі і консерва в томатному соусі. Обжарюється рибка, о, робиться пасіровочка, але рибка обжарена частково з мукичкою, частково без мукички. Да, довгий процес, але по смаку набагато смачніший для поціновувачів риби в томаті. В принципі, якби ми закрили ті питання, які в нас були до цього, о, то ми б її не брали. Бо роботи зараз хватає, але треба зробити, щоб закрити питання. О, навіть Тарас Федорович, це він тільки двадцять банок в маслі заказав. О, так що ну, двадцять банок це вже чимало. Так що пробуйте.
Пробуйте, працюйте, переробляйте. Хоч наче да, під свято наша та консерва. Ну от так. Хтось святкує, а хтось наоборот запасається їжею швидкого приготування. Хтось відправляє хлопцям, хтось для себе. Тиск води упав. Зараз просто на одній станції все, то води може трохи бути не хватати. Тут крайня точка. От. Треба вже на літо відкривати ще одну станцію. У нас там тридцятиметрова. Ну, іменно така тех-, технічна вода. А ця у нас сімдесят дев'ять метрів. Так що отак. Потім це все діло замиється і будемо, буду розбирати. Хлопці чогось не подзвонили, ті, що їхали з Первомайська. От. Ну, таке діло. Я думаю, що хлопці відзвітуються, машину отримають, просто, може, спішили. Так, цей у нас ще живий, хай ще побуде тут, потім ми його, як казала тьотя Свята, переспимо. Так що, друзяки, я працюю далі, поки на паузі, ну а там буде видно. Так що отакий у нас ось вже результат. Отака рибка. Так що працюємо. Засрав всю цю штуку, ну але потім замиється кьорхерочком все раз-раз. І в каналізацію все бочечка, і все стече. Водичка винесеться і все буде чинчинарем. Так що працюємо. І що, друзяки, не пройшло і півгода. І що? Луску ми оббили, повбирали. От, і зараз задача буде потрошити голови, плавники. Так що буду зараз працювати далі. І що? І продовжуємо процес, друзяки. Ще поки сонце високо. Не знаю, скільки часу, правда, пройшло. Мені щось так наче довго. Такі процеси краще розпочинати, звісно, зранку. Ну, зранку у нас трошечки не вийшло. Так що ножниці по металу. Зараз в першу чергу, що ми робимо? Плавнички обрізаємо, бошки, нутруємо, потім вимиваємо, ну а потім вже в шурші там можна і до дванадцятої ночі займатися. Опа. Такий невеликий, а тверденький. Опа. Так. Угу. Так.
Так. Клац. Бошку відрізаю, як для тещі. Щоб м'яса було взагалі не було. Ну, я шучу, просто ми тоді ці щічки обварюємо. От. Зараз спочатку такий процес. Так, а ну, бошки, мабуть, в це відро будемо вкидати. Чи може у ванночку, мабуть, повкидаємо. О. Там вже хто як хоче. Так, отакий процес. Ну, а потім будемо потрошити їх. Ого. А потім будемо мити. Саме більше не люблю оце чорне витягувати. Оп. Так. Але у свіжого, хоч хтось казав, як приморозить, то легше витягується. А в принципі, потім кюрхерочком тільки клац, і все буде по красоті. Так що все, один у нас є. Так, наступного беремо, правда, ящиків у мене щось маловато сьогодні. Так, і тряпочка десь моя. Тряпочку руки свої витирати. Один плюс в таке время робити, це, в принципі, телефон не дзвонить, але дзвонили. Хлопці дзвонили, зараз не можу просто відірватися, не можу нікуди поїхати. Тобто один є мінус у тому, що ми робимо, це ти не можеш щось, якщо щось плануєш, то треба планувати. І тоді отаким не займатися. Ну, але поки виходить, поки працюємо. Вже скільки, вже два з половиною роки в такому ритмі живемо і, в принципі, начебто нічого. Так що були збої в програмі, ну але так. Бошечку клац. Оп. Сюди. Отак.
Ну і в принципі потім перемиємо і все буде добре. Та хороший вимивай, пойдю. Раз, два. Появився третій ящик, то дуже добре.
Синий, красный, голубой, выбирай себе любой.
Що за кацапський, що тебе захейтять, чуєш, мої підписчики? Ти що, братан? Голубой, голубой вибирай собі. Так що процес іде, контора пише. Бляха, я на неї подивлюся, це просто капець. Ну, але так як безсонні ночі, то можна, в принципі, працювати і ввечері, а завтра у нас субота, можна буде повалятися довше, якщо дадуть. Можуть, звісно, і не дати. Ну, але то таке. О. Стола треба вже, мабуть, робити такого для розборки риби. А то я оце використовую, що попало. От. Ну, але, в принципі, вже і так пойдуть. Тут цю пленочку ножиком клац. І тут щічки ці раз розсоєдинив. Ну, не знаю, правильно чи ні, але я вже так приловчився і так працюю. Зразу. Оп. Кому треба голови, той зябра повитягує. Часу зараз немає. Так що отак. Хоч я не знаю, що з цих голів, звісно, робити. Ну, люди, ми роздаємо, то варять юшку. Тьоща каже, що там таке є в голові, жирненьке, воно добре. Ну я не любитель цього всього діла. Мабуть, сьогодні їсти рибу не буду. У мене сьогодні на вечір карасики жарені. То мені після, мабуть, такої кількості риби, то не схочеться вже риби. От. Щось там патрончик розгавкався. Так. Так що, друзі, працюю, розберу, потім піду в шуршу, ще вам засніму. Ну що, друзі, залишилося вже таке саме, саме, саме цікаве. Голови поки я не трогаю, то вже Надія Анатоліївна з ними розбереться, то вона там бабуськам роздає, там туди-сюди. Назар буває бере, от, Олег там буває, Кривенчук бере. Тобто ми з головами нічого не робимо. От, а зараз задача оце всередині все повимивати. От, оце все чорненьке. От, і в принципі буде на цьому все. І потім останеться найкра... найтакий, най, най, най такий приємніший момент, але, але він теж такий дуже трудойомкий. Так що зараз вимиваю всередині це, це все діло. От. Зараз також візьму досточку цю поставлю, на досточці буде краще. От.
Отак. І погнали. Тобто кюрхером, автомийкою набагато легше це все діло вимивати. Ну, а там ще потім уже на столі, там вже будемо розбиратися. Так, і в ящичок, ящичок стоїть якраз на рештачку, воно постікає і все. Такого товстолоба просто що хорошо, не вибиває ребра. От, бо якщо маленький, то ребра, звісно, вибиває, і тоді воно таке не товарнячок. От, і все, замиємо територію. І все. Здоровими набагато легше в тому плані, що ти одного взяв, розібрав як кабана. Взяв, вимив гарно всередині. І все. А з такими шибздиками приходиться воювати. Так що так, так що зараз це все діло доробляємо, ну а потім вже будемо там на шурші це все діло нарізати. Не знаю, вийде в мене засняти чи ні. Це вже помито, це ще не помито. Ну, а це така купа черепків і відро, ну, кишаків, плавників. Так що так. Так що працюйте, рахуйте, смакуйте, заробляйте. Всім миру, здоров'я і добра, ну а мені удачки, ще роботи трохи є. Всім пока.